Павло Глазовий, "Чудодійний борщ". Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Гей, хозяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я ж боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти. Приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно. Я сама, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що ж тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого. Не почну ж кусатись. За дверима той же голос. То воно то ясно. Темна ніч, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого. Я ж голодний і холодний. Чи ж мені до того? Відчинила жінка двері. Просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, й борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний.